Е, Всім привіт! З вами я, Марк, і сьогодні я буду знімати відео "Вгадайте, де я буду в чарівному світі Майнкрафт", як завжди, але не простому. Я в хардкор до того ж, е, тому підтримайте мене. Бо в мене це перший хардкор. Це с- перший світ з хардкором. Я трошки боюсь. е, Ось. Ось мій світ е, з хардкором. Так, хардкорний світ. Да, це хардкорний світ, щоб ви розуміли. Да, все збереглося, я вже грав в цей світ. Я навіть прокачався там до цього, до алмазних інструментів. е. А зараз це н- новий е, цей. Новий е, цей, як його? Нове виживання, нові можливості. А що ж мені ще робити, як не знімати відео? Е, це... Е, блін. Тут є пічки, треба обов'язково забрати. Стовідсотково треба забрати. Бо чому я буду робити? Як то кажуть, це згодиться, а це цукор. Цукор теж знадобиться. А так можна було? Ну, тут. А може, мені знадобляться плити? Та я їх заберу. Мгм. О, так. О, це факел, напевно. Де вона? Це факел, дай, дай, дай тобі дай. Да, це факел, смолоскип. Ще як називають. Бум. Бум. Так. А у павутинь згодиться, тому що з, з павутині можна скрафтити нитки, а з ниток можна вже скрафтити, знаєте що? Вовну, а з вовни знаєте, що можна скрафтити? Ліжко. Точно, я забув. Бум. Бум. Що воно стакається. Просто бум, лутаємося.
В хазяйстві, в хазяйстві, як то кажуть, все згодиться. Все згодиться. На. Все згодиться, ви праві. Хм. Ну, може, мені вже подобається. Тут може. Дельфіни. О, клас. Дельфіни. Це хардкор, м- як ви можете побачити, це хардкор по реальному. Бо ось ця стрілка підказує, що це хардкор. Кола є. Ось ось там. Хардкор. Блін. О, тут тортик є. Блін. Чорт, не випав. Такий, напевно, був би смачненький. Не. Ну, підписка на канал це б цього б вже вартувало. До речі, я включив мирний режим в налаштуваннях, щоб мене ніхто не вбив, тому що це хардкор. Ну, для першого хардкора треба ж. Мирного включив. А, мені треба крафтити ліжко срочно. Все, я пішов додому. Краще. Welcome, да, дякую, welcome. Ух. Все, я знаю, де я буду жити. Так, мені треба. Що я можу скрафтити? Дошки. А з дошок по теорії можна скрафтити верстак.
Да. Ну, да. А вже на верстаку. О. Це що таке? Що я можу скрафтити? Десь має бути павутиння. О, зараз я буду багатіти від павутиння. Що? Це мені... Отже, з цього я можу скрафтити, якщо я не помиляюсь, блок вовни. Да, це блок. Біла вовна. Бум. Що? Да, в мене є дошки. Сподіваюсь, тут є ліжко. Будь ласка. Лі. Хм. Ліжко. Ох, на щастя, тут є крафт ліжка. Бум. Все. Ляг спати. І це так не занадто читерсько, але. О, торт. Я не голодний просто. Потім з'їм. Тут такий красивий балкончик, дякую. Може, а що це? <laughs> Звичайно. Як завжди, може, роблять для краси це. Так, а я зараз погнав, мені треба дістати свій меч. Дерев'яний. О, що? Я це скриньку залатав. Залатав? Да, залатав. Ну, тоді погнали шукати пригоди на свою дупу. Може, мені все ж таки ж включити на хардкор? А тут взагалі можна включити хард? Блін. Ох, важко. Стоїть важко. Ох, може. Ну, а буде цікаво. Я, здається, знаю, куди мені першим треба йти. Там, де Да. Я вже цю ничку знаю. З діамантиком. На початку виживання треба йти в селище просто. Просто в селище йти. А що? Мені робити як не в селище. Чувак, я тобі не буду заважати, іди мені. Хоп. О, тут пшениця. Пшениця тут. Побачилось. Робота. Кріпер. Сподіваюсь, тут немає зомбі з шлемом, бо буде капець. Він же не горить на сонці по теорії. Що я зараз побачив? Мені не здалося? Ви це бачите? В них є. Зараз я підійду. Може, це щось інше? Ні, це мені не здається. Це реально. Тут потопельники. Тут потопельники. Допоможіть! Мене б'ють! Мене б'ють! Допоможіть! Блін. Я в хардкорі помер. Вийти з світом. Не. А, блін, мені це ж знову проходить. Блін. Я не думав, що там будуть потопельники взагалі. Капець. М, Створити світ. Пошук. Не треба мені. Пошук ніякий. Ну, все. Мені не треба хардкор, я зрозумів. Ладно. Звичайно, я хардкор не хочу включати. Оце такий світ там. Да, це такий світ. Да, ото такий світ. Оце називається Майнкрафт. Там подорожі запеклі. Капець. Ви б знали, які там запеклі подорожі.
Пшениця. Ох. Я поки що тут не буду йти, у мене мирний режим, і то я знаю, де можна знайти діаманти, ви вже знаєте. І скрині, до речі, зберігаються теж. Ось там я знайду діамантики. Ай, блін. Чорт. О, діамантик. Діамантик мені подобається. Я підберу. І знаєте, куди ми підемо? Це печера. Я тут не, не сильно хочу йти. Я пішов до небезпечного якогось світу. Я знаю, де там можна загубитися вже. Гарно я так загубився минулого разу. Ладно. Ось там. Якщо. Якщо. Ай. Якщо я не помиляюсь, там печера. Я тут безсмертний. Я, я тут можу е, битися скільки захочу. Просто біжим, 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 біжим. Бім, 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 бім. Що сталося? Ну, думаю, що на цьому можна закінчувати. Всім пока, з вами був я, Марк і.